Привіт! Зимовий період уже добігає кінця і все більше людей починають відвідувати зал з метою підкачатись до літа. Проте постає одвічне питання, з чого почати. У цьому відео я розповім про 7 основних вправ, які є хорошим стартом для опрацювання основних груп м'язів. Якщо готовий, тоді сідай зручно, приготуйся уважно слухати і поїхали! Перед тим як продовжити, хочу наголосити на деяких загальних порадах. При виконанні весь час тримай свій кор напруженим. Ти можеш це зробити, плавно видихнувши та втягуючи свій живіт. Кожне твоє повторення повинно супроводжуватись вдихом на початку та видихом в кінці відповідно. Завжди тримай спину рівно, плечі розгорнуті та опущені, лопатки зведені докупи. Опускати вагу слід до комфортного відчуття розтяжки в м'язах, повторення виконувати до кінця та реалістично оцінюй свої сили і завжди надавай перевагу техніці над вагою. А ми переходимо до списку. Вважаю за необхідне почати саме зі станової тяги. Це представник та номер один серед силових вправ, яка задіє практично все тіло для її виконання. Даний вид тяги дозволить тобі прокачати задню поверхню ноги, сідничні м'язи, розгинач хребта, а також широкі м'язи спини, передпліччя, трапеції та кор у статиці. Даний вид тяги позитивно вплине на твої загальні силові показники, що однозначно піде в плюс при виконанні інших вправ. Перед початком обери для себе хват. Звичайний може відчуватись більш природно, зворотній, у свою чергу, забезпечить кращу фіксацію ваги. Зазвичай для станової тяги обирають штангу, проте задля зручності можна також використовувати гантелі та гирі. Техніка виконання є наступною. Підійди до ваги так, щоб гриф був над шнурками кросівок, ноги на ширині плеч. Випрямись, напруж кор. Уяви, що до твого тазу прив'язали канат. Опускаючись до ваги, відводь таз максимально назад так, ніби хтось тягне цей канат. Зігнись у колінах. Взявши вагу, впрись колінами у руки, тисни стопами у землю, наче намагаєшся відштовхнути її. У кінці на видих прийми вертикальне положення. У фронтальній та боковій перспективі твоя форма повинна виглядати саме так. Звісно, станова тяга дозволяє використовувати значну вагу, проте це може вилитись у невдалий підхід, розрив хвату, а також надмірне навантаження, яке може стати причиною крепатури та травм. Тому підходь до цього з розумом, а ми рухаємось далі. Наступна вправа, яка дозволить тобі зробити масивні ноги, це присідання. Думаю, кожен з нас знайомий з цією вправою та намагався її виконати хоч раз у своєму житті. Тому це не є чимось екзотичним та невідомим. У першу чергу присідання допоможуть тобі прокачати квадріцепси, тобто перед ноги, згиначі стегна, ікри, кор у статиці, а також немаловажливі сідничні м'язи. Техніка доволі проста та виглядає наступним чином. Розташуйся під штангою так, щоб вона була у тебе на плечах, зніми її зі стійки, зроби два кроки назад. Напруж кор, ноги на півтори ширині плеч, носки дивляться у різні сторони діагонально. Присідай настільки глибоко, наскільки тобі комфортно. Обов'язково тримай спину вертикально задля балансу тіла. Зазвичай присід виконують зі штангою за головою, проте також можна вагу брати на плечовий пояс перед собою. Це у свою чергу ускладнює утримання балансу, проте збільшує акцент на твоїх квадріцепсах. Для початку рекомендую виконувати присідання без ваги. Це є хорошим способом розминки, а також дозволить тобі відпрацювати техніку та знайти комфортний спосіб виконання.
І не забувай просити, щоб підстрахували, якщо складно. Йдемо далі. Від ніг переходимо до жиму лежачи. Дана вправа є своєрідним кліше, щоб поміряти силою з іншими в залі, і у той же час хорошим способом прокачати силові показники верху твого тіла. Жим лежачи виконується за допомогою штовхаючих м'язів, до яких входять грудні, трицепси та передні дельти плеч. Техніка виглядає наступним чином. Розташуйся на лавці, опусти плечі, зведи лопатки, зроби невеликий прогин у попереку. Хват повинен становити трохи більше ширини плеч, для зручності на штанзі є відмітки. Зніми вагу, опусти її донизу грудних м'язів до відчуття розтяжки у них. За допомогою рук на видих підніми вагу. Для більшого акценту намагайся звести руки докупи у верхньому положенні. Жим лежачи можна виконувати також з гантелями для кращого пропрацювання двох сторін, також під різними кутами. Коли ми переводимо тіло в похиле положення, основні робочі групи м'язів не змінюються, але ми можемо цілеспрямовано розподілити навантаження наверх або низ грудей відповідно. Попрацювавши над грудними, потрібно подумати про спину. Наступні в нас на черзі підтягування. Універсальна та доволі проста вправа відома нам зі школи, яка ідеально підходить для прокачки широкої та міцної спини. Підтягування дозволяють пропрацювати увесь комплекс спини, у найбільшій мірі середню, нижню трапеції, широкі м'язи та задні дельти плеч, а також завдяки згинанню рук активно працюють біцепси. Техніка виконання не передбачає нічого надзвичайного. Застрибни на перекладину, повисни на ній, опусти плечі, напруж кор та тягнись своїм тілом доверху. Єдиний момент, на який хочу звернути увагу, це те, що до перекладини в більшій мірі слід тягнутись грудьми, а не як ми звикли підборіддям. Це дозволить зробити кращий акцент на м'язах спини. На жаль, не у всіх виходить виконати підтягування, тому можна скористатись допоміжними засобами. Якщо хочеш дізнатися, як зробити перше підтягування, напиши у коментарях. Задля більшого комфорту також використовують варіації хватів, серед них паралельний та зворотній, який дозволить у певній мірі спростити сам процес підтягування, проте змістить більшу частину навантаження на м'язи твоїх рук. Головне пам'ятай, регулярна практика забезпечить максимальний результат. Після інтенсивної роботи над спиною саме час поговорити про армійський жим, вправу, яка однозначно виведе на новий рівень силові показники верху твого тіла та як результат дозволить тобі зробити масивні плечі. Даний вид жиму можна виконувати стоячи та сидячи на лавці відповідно. Армійський жим залучає у повній мірі передні та бокові дельти твоїх плеч, які саме й забезпечують цей масивний вигляд. Для початку все-таки раджу виконувати жим сидячи з метою кращої ізоляції дельт та меншого навантаження на м'язи-стабілізатори. Нюанси техніки полягають у тому, що вагу слід опускати якомога нижче до відчуття розтяжки, а також подати лікті трохи вперед для комфортної роботи плечових суглобів. Можна зустріти варіацію жиму з-за голови, проте цей спосіб ставить плечові суглоби у неприроднє положення. Як результат, ти можеш відчувати дискомфорт під час виконання, та у довгостроковому періоді має місце вищий ризик травм. Також не забувай просити про допомогу, якщо відчуваєш, що вправа є занадто складною. А ми рухаємось далі. Для масивної та рельєфної спини підтягувань може бути недостатньо, тому на допомогу приходить базова вправа номер 2 в моєму рейтингу Тяга в нахилі. Даний вид тяги використовує значну частину м'язів спини, у більшій мірі широкі м'язи та трапеції, а також біцепси через згинання рук. Для того, щоб почати виконання, підготуй вагу на стійці або підніми її таким способом, як і у становій тязі. Нахили верх тіла максимально паралельно до підлоги, проте кута 45 градусів цілком достатньо. Зі зведеними лопатками та опущеними плечима на видих підніми вагу до рівня трохи вище пупка. Також рекомендую використовувати для хвату тільки 4 пальці задля кращої роботи м'язів спини. Хорошим способом пропрацювати еквівалентно дві сторони та забезпечити краще відчуття робочих м'язів є тяга з гантелею в одній руці. Техніка виконання залишається тією ж, тому сміливо можеш застосовувати дану варіацію як альтернативу, а на черзі остання вправа. Всім відома ще з дитинства та доволі ефективна вправа з вагою власного тіла – віджимання на брусах. Для виконання віджимань цього типу не потрібно ніякого додаткового устаткування, тільки твоє бажання. Віджимання на брусах залучають у повній мірі ті ж м'язи, що й під час жиму лежачи, твої грудні, трицепси та передні дельти плеч. Принцип вправи простий та прямолінійний. Опускаєшся вниз та піднімаєшся вгору за допомогою рук. Проте нюанси полягають у тому, що лікті повинні бути паралельно та найкраще опускатись до моменту, коли у ліктях 90 градусів. Також можна змінювати кут нахилу тіла. Вертикальне положення забезпечує більше навантаження на трицепс, у той час як нахил вперед змістить акцент саме на грудні м'язи. Однією з варіацій даного виду віджимань є віджимання з руками за спиною від лавки чи будь-якої зручної платформи. Дане положення рук ставить плечові суглоби в неприроднє положення, що може викликати дискомфорт. Для його уникнення слід розташувати руки так, щоб долоні дивились у різні сторони. Цей спосіб є непоганим варіантом розминки та альтернативою, якщо віджимання на брусах є заскладними. Що ж, мій список добігає кінця. У цьому відео я перерахував 7 основних вправ, які дозволять тобі розпочати ефективну роботу в тренажерному залі та прокачати твоє тіло. Звісно, для максимального результату їх недостатньо, і з часом тобі знадобляться специфічні вправи для ізоляції окремих груп м'язів. І пам'ятай, головне – це регулярність. На цьому все. Підписуйся на канал, став лайк та пиши у коментарях, які вправи тобі найбільше до вподоби. До зустрічі!